Виконуємо номер 527 із підручника Алгебра 7 та номер 22.23 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду і два завдання. Приступаємо до виконання. Я покажу два способи розв'язання цього прикладу. У першому завданні я використаю один спосіб, у другому інший. У нас множиться на 3а і на b. Тому я використаю властивості множення і зразу помножу на 3аб. І починаю множити. 3 множу на 5 – це буде 15, а множу на а – це а куб, і b переписали. 3 множу на мінус 3 – це буде мінус 9, а на а – а квадрат, b на b – b квадрат. 3 множу на 1 буде 3, а на а – а квадрат, b на b в кубі, b в четвертому степені. 3 множу на мінус 1 – це буде мінус 3, а записала, b на b в квадраті, b в кубі. Отримали 15а куб b відняти 9а квадрат b квадрат, додати 3а квадрат b в четвертому степені і відняти 3а b куб. Подібних доданків немає, тому на цьому ставимо крапочку. В другому завданні я пропоную спочатку помножити на мінус xy, а потім на х. Отже, дужки залишаються. Мінус 1 на 1 – це буде мінус 1, х на х – х куб, y на y – y квадрат. Мінус 1 на мінус 2 буде 2, х на х квадраті – х у кубі, y на y квадраті – y у кубі. Мінус 1 на 3 – це буде мінус 3, х на х – х квадрат, y на y куб, y в четвертому степені. Мінус 1 на плюс 1 буде мінус 1. Х на х у кубі, х у четвертому і y переписали. Ну а тепер множимо на х у квадраті. Можемо написати попереду, щоб було зручніше.
А можна було множити не переписуючи. Ну, а тепер 1 на мінус 1 мінус 1, х у квадраті на х у кубі, х у п'ятому степені, y квадрат. Далі 1 на 2 це буде 2, х квадрат на х у кубі, х у п'ятому степені, y куб. 1 на мінус 3 мінус 3, х у четвертому степені, y у четвертому степені. 1 на мінус 1 мінус 1, х у шостому степені, y. І серед доданків, як бачимо, у нас подібних немає. Отримали мінус х у п'ятому степені y квадрат, додати 2х у п'ятому степені y куб, відняти 3х в четвертому степені y в четвертому степені, відняти х у шостому степені y. Номер 527 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.23 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.